Вітання з Вашингтону. Підходить до кінця український тиждень, і ось перші висновки, тренди. Між українськими політиками і політиками-консерваторами американцями існує світоглядна прірва. Чому? Американці дуже релігійні. Вони ходять в церкву, у них християнські цінності, і вони, в принципі, політику свою будують на цьому світогляді. Українські політики здебільшого атеїсти, агностики і релігійних дуже мало. Тому от вони не можуть разом навіть спільну мову знайти. Американські республіканці збудовані як братство. У них є там свої будинки, в яких вони зустрічаються, вивчають Біблію, зустрічаються з молоддю, там для молоді спеціальні кемпи роблять, говорять про Біблію, читають Біблію разом, роблять молитовні сніданки. І можуть поговорити разом от на спільну тему, на цих спільних цінностях. Наші не можуть підтримати навіть цю розмову. Вони навіть не можуть зрозуміти глибину консерватизму американських політиків і американського народу. Тому що нам треба, українцям всім, не тільки завоювати бажання конгресменів нам допомагати, але й завоювати думку кожного американця, від голосу якого залежить і те, як конгресмени будуть нас підтримувати. От я спілкувалася з одним конгресменом, який дуже сильно підтримує Україну. Він сказав, що його син настільки консервативних поглядів, що відмовився спілкуватися з батьком через те, що він підтримує Україну. А батько наголошує, що я йому розказую, що Україна за сімейні цінності, що Україна – це консервативна країна. Але таких республіканців, таких конгресменів, які це знають про Україну, дуже мало. І наша делегація офіційно не допрацьовує в цьому плані. От зараз приїхали в Вашингтон десь 12 депутатів. І частина офіційної делегації мали окремі зустрічі. І от потім конгресмени розказують, що в них просять. Да? От мені в кулуарах розказували. Каже, ваші приходять і кажуть, дайте гроші, дайте нам зброю. А американцям цікаво, а що у вас далі, який у вас план, за які цінності Україна воює? Тобто наші думають, що це і так, ніби зрозуміло, за які цінності. А зрештою, американці більше знають про саму війну в Україні, ніж знають про звичайних українців, які насправді дуже консервативна нація. Крім того, конгресмени робили зауваження. Каже, ваша офіційна делегація ходить постійно до одних тих самих конгресменів, демократів, які і так вас підтримують. Каже, у нас 535 конгресменів, і вам треба до кожного прийти. Ви маєте зробити дуже потужну домашню роботу. Були депутати, які окремо приходили до конгресменів, були окремі зустрічі, там є результати. Тобто ти спілкуєшся як людина з людиною, і потім оці конгресмени міняють свою думку. Бо що важливо, всі американці зараз кажуть, наступним президентом Америки буде республіканець. Хто це буде по імені, не знаємо, але здогадуємося.
І самі республіканці в Конгресі розділилися на такі частини. 20% чітко підтримують вже Україну, 20% не підтримують взагалі. Але є частина, 40%, які хитаються, підтримувати чи ні. І от наша дипломатична робота мала би проходити так, щоб ми працювали з цими 40% конгресменів, щоб вони перейшли на сторону підтримки України. І тут наша делегація не допрацьовує. Теж дивно, Стефанчук виділив депутатів, які поїхали саме в офіційній делегації, і серед них був такий, якщо не помиляюсь, Павло Фролов. Мені конгресмени особисто казали, каже, так ви ж кажете, що у вас все нормально з релігією, там релігійна свобода, а цей Фролов розказує, що у нас ущемляють московський патріархат. Тобто людина з офіційної делегації розказує, що у нас законопроект, який, типу, якось ущемляє церкву. Але це неправда, навіть законопроект про те, щоб в Україні не діяли організації, центри яких знаходяться в країні-агресорі. Але от Фролов проводить таку дуже дивну антиукраїнську політику в офіційній делегації за гроші платників податків українців. Сьогодні йде потужна боротьба за цінності в Америці. Вони хочуть повернутися до принципів християнських цінностей, наїлися вже соціалізму, вони хочуть, щоб багато товарів було зроблено made in America, а не навіть China. Вони хочуть назад американську націю. Вони хочуть допомагати країнам, які також борються за себе, за своє життя, за сімейні традиційні цінності і за християнські цінності. І ось тут наші політики, ну, вони зовсім не підходять як люди, які сповідують християнські цінності. Саме тому ми не можемо нормально говорити і поспілкуватися, знайти спільну мову з республіканцями. А від них сьогодні залежить і допомога, яку терміново мають надати, але й майбутнє України, тому що наступним президентом Америки буде республіканець. Моя група консервативних організацій, ми мали кілька зустрічей, таких дуже цікавих і продуктивних, навіть мали змогу виступити на такому консервативному телебаченні з Себастьян Горка і розказували про існування Московського патріархату в Україні, пояснювали, чому, що це взагалі за існування цього Московського патріархату, що це все є насправді ФСБ, а не якась релігійна організація. Світоглядна різниця має величезне значення в спілкуванні з республіканцями. І наші політики мають це зрозуміти. У нас має Україну представляти інша делегація, інші політики з християнськими цінностями чи громадські організації з християнськими цінностями, щоб системно налагоджувати роботу з кожним конгресменом. Говорити про те, що Україна консервативна країна. Ну, з іншого боку, ви скажете, що у нас ж 78% за статистикою вірять в Бога.
Так, але мається на увазі християни практикуючі, які ходять щодня в церкву, відвідують літургію, сповідуються, причащаються. І у нас таких буквально кілька відсотків. Тобто 78 віруючих, відсотків, які і Біблію жодного разу не читали. А в Америці, от я відвідувала Сідер Хаус, це будинок, де виховуються республіканці, такий собі братський будинок, який підтримується на гроші громади республіканської, на гроші консерваторів. Вони там зустрічаються і читають Біблію. Там є студентські кемпи для людей, які хочуть стати політиками у майбутньому. І вони збираються всі і щодня читають Біблію. Дуже красивий будиночок в стилі міні-білий дім. Другий поверх – це кімнати для проживання. Внизу багато маленьких кімнат, де читають Біблію, говорять про християнство. І от там налагоджуються всі контакти, всі спільні цінності фундаментальні. Всі президенти-консерватори якраз проходили через такі читання Біблії. І, до речі, цікаво, що в Пентагоні сьогодні 30% персоналу от належить до таких невеликих груп, в яких вони збираються, читають Біблію регулярно. І говорять, що при Трампі, от конгресмени теж розказували, що при Трампі таких людей з персоналу Пентагону було 50%, дуже консервативні були. І от треба зрозуміти, що американці сьогодні хочуть повернутися до консерватизму, до християнських цінностей. Вони наїлися соціалізму демократичного.